Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні будемо чистити кавомашину Jura ena дев'ять від кавових масел. Відкриваємо лючок, перед цим набравши повний бак води і маючи при собі ось такі таблетки. Це не оригінальні юровські таблетки, але, але для нашої задачі вони повністю підходять. Вони почистять від кавових масел. Відкриваємо лючок, натискаємо кнопку і бачимо, що машинка просить спорожнити піддони. Я зараз зімітую, вставляємо назад, перед цим виливши все. Потім пише Rotary Press. Ми візьмемо цей бункер, достанемо, отак буде зручніше, натиснемо кнопку. Поки що нічого не закидуємо. Машинка робить промивку коротку. Беремо таблетку. Беремо таблетку, відкриваємо відсік для меленої кави, загружаємо, закриваємо і натискаємо прес. Цей цикл займе хвилин вісім-десять. Головне послідовність в цій процедурі. Все, чекаємо. Пройшло вже вісім хвилин. Машинка злила стільки води і просить ем ар ті три, це опорожнити піддони з водою. Вставляємо назад піддон з бункером для жмиху. Все, бачимо, наша чистка закінчилась і кавомашина почистилась. Все.